По всьому фронту у Збройних сил України перестали працювати Starlink. За даними сайту Down Detector, на проблеми зі Starlink скаржаться користувачі по всьому світу.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
По всьому фронту у Збройних сил України перестали працювати системи супутникового зв'язку Starlink. Про це повідомив командувач сил безпілотних систем Мадяр. Також це підтверджують аналітики Deep State. Бійці кажуть, що лягли усі Starlink. З'ясовуємо, чи це прям масово, написали вони. За даними сайту Down Detector, на проблеми зі Starlink скаржаться користувачі по всьому світу. Збій в обслуговуванні Starlink. Наша команда розбирається із проблемою, йдеться на сайті компанії. Згодом Ілон Маск заявив, що Starlink відновлять найближчим часом. Послуга буде відновлена найближчим часом. Вибачте за перебої в роботі. SpaceX усуне причину, щоб це більше не повторилося, написав він у X. Раніше видання «Політико» писало, що Україні поки що доведеться змиритися із залежністю від супутникового зв'язку Starlink Ілона Маска, оскільки в короткостроковій перспективі не існує альтернатив, які могли б його замінити. Зазначалося, що зв'язок Starlink життєво важливий для боротьби України з Росією, але залишає Київ на милість Маска, який раніше уже заявляв, що уся лінія фронту завалиться, якщо я його вимкну. Щоб впоратися з цим ризиком, Євросоюз шукає запасні варіанти для України, і одним із них є франко-британський оператор Eutelsat. Стало відомо, що Росія розробляє ефективний арсенал зброї, яка дасть змогу здобути перемогу у тотальній космічній війні з Заходом і несе загрозу супутникам Starlink. Але ж генеральний директор Eutelsat визнає, що на сьогодні не існує жодного альтернативного варіанту для України, який міг би замінити Starlink. Україні поки що доведеться з цим змиритися. Як пише Політико, зв'язок Starlink життєво важливий для боротьби України з Росією, але залишає Київ на милість Маска, який раніше вже заявляв, що уся лінія фронту завалиться, якщо він його вимкне. Якби нам довелося взяти на себе всю пропускну здатність зв'язку для України і усіх громадян, ми б не змогли цього зробити. Давайте будемо гранично чесними, сказала Бернеке. При цьому вона зазначила, що Eutelsat може надати потужності для деяких критично важливих випадків використання урядом. Як пише Політико, 7 тисяч супутників Starlink Затьмарюють флот Eutelsat із 600 супутників і порівняно більш громіздкі термінали. Пропускна здатність мережі Маска над Україною від 23 до 490 разів більша за пропускну здатність Eutelsat. Навряд чи компанія зможе наблизитися до кількості терміналів Starlink в Україні, яка становить уже 50 тисяч.